Мобілізація в Європі. Німеччина переглядає безпекову політику. Як це торкнеться українських переселенців у 2025-2027 роках? Інформація буде подана на базі офіційних джерел СМІ та астрологічного прогнозу Джйотіш. Які основні події на сьогодні спостерігаються? Німеччина змінює військову доктрину. Завершується період пацифізму і відбувається перехід до активної оборони. Уряд Німеччини вирішив запровадити обов'язкову реєстрацію молодих чоловіків, медогляди для формування бази резерву 2026 року, ставка на добровольчу службу з фінансовими заохоченнями, формується військова інфраструктура на випадок загрози РФ. Це ще не призов, але мобілізаційна готовність уже створюється. Які астрологічні пояснення ми бачимо, роздивившись натальну карту Німеччини? Ми бачимо Сатурн у Рибах в сьомому домі з березня 25-го року по червень 27-го року. Це каже про зовнішні союзи, НАТО, військові угоди, партнерство. Також це каже про кризу кадрів і як наслідок потреба у військовій дисципліні, вимушені жорстокі правила, зміни законів, перевірки. Мобілізаційна політика посилюється. Також бачимо, Юпітер знаходиться у Раку в 11-му домі, перебуває там з 2025 по 2026 рік. Активуються теми парламенту, законодавства, соціальних програм. Юпітер знаходиться в екзальтації в знаку Рак, і це дає розширення бюджету, реформи підтримки населення, активне обговорення обов'язкової служби, просувається тема колективна безпека, яка стосується кожного. Якщо роздивитись вісь кармічних вузлів, бачимо, що Раху знаходиться у Водолії в шостому домі. Це тема армії, мобілізації, зовнішнього ворога, тобто загострюються теми оборони, інтеграція мігрантів, нестандартні рішення, пошук нових моделей служби, підсилення військової потуги. На осі Кету знаходиться в знаку Леві в 12-му домі. І це про кінець ілюзій, про ілюзії про вічний мир, закриті оборонні програми спецоперації, відмова від політики роззброєння. Пік напруження спостерігається під час сонячних та місячних затемнень на осі 6-12 домів, коли посилюються теми безпеки, армії, прихованих загроз і випадає на березень 2025 року затемнення, вересень коридор затемнень 2025 року, березень 2026 року і буде у серпні 2026 року. Який вплив на українських переселенців і які ймовірні зміни? З неприємного. Будуть частіше перевірки.